Аптечка — одна із найважливіших речей. Це моя основна аптечка на РПС. Знаходиться рівно посередині, щоб я її міг використовувати що лівою, що правою рукою. Вона зривна йде. Також від атаки відірвав, все, користуєшся. Дуже гарна аптечка, вміщається дуже багато сюди. Тут додаткові турнікети в підсумках в мене. Вся медицина туди влазить і не тільки. Дуже багато всього. Дуже важливо це все мати і не використовувати, на щастя. <laughs> Це йде моя додаткова аптечка. Наприклад, якщо у мене щось сталося, треба скинути РПС, там відповзти десь. У мене завжди з собою є тут, на бронежилеті, коли я можу робити задачі навіть без РПС-ки. Вона там все є, що потрібно, так само, як в основній. Витягується легко, що вліву, що в праву сторону, можна зробити любою рукою. Це, типу, поранена одна, а ти, типу, другою можеш витягнути. Все функціонально. У мене ось тут знаходиться всякі додаткові медичні засоби, оклюзійки, тампонада, йдуть кровоспаси, також додаткові
Турнікети.
Турнікети. Ось. Цю аптечку я в основному використовую як для когось, тобто для свого побратима, який зі мною, щоб не використовувати свою. Якщо в нього там, наприклад, він отримав поранення, десь скинув свою броню, у нього чогось немає, у мене є додаткове для нього.